Ти красавиця, да, моя дівчинка. Ти красуня. Скажи, друзі, ну де ви? Ну де ви? Подивіться, яка я, які в мене оченята. Ой, бачите, яка збільшена щелепа. Зараз їй колю трошки антибіотики, щоб покращився її стан. Апетит у нас є, слава Богу, да? Куколка моя. Готую її до терапії, капання. Трошечки треба набрати вагу. Дівчинці один рік, десь плюс-мінус, не знаю, у нас е, з підвала. Ну, така аномалія у нас. Така у нас нехороша штука. Боремося вже півроку. Вон Ірочка пише, як твоя кішечка. Нема коли навіть відповідати. Друзі, будь ласка, підтримуйте. В шапці профілю є посилання. Дивіться, які там накопичення у нас великі. В кавичках великі, що не знаєш, що робити, чи шушу рятувати, чи око видаляти Лео, чи аналізи нести, чи ліки купувати. Ну, просто не знаєш, що. Все ж я дякую, дякую кожному, хто долучився і допоміг мені закрити борг від клініки півтори тисячі. Дякую, дорогі наші друзі, дякую. Сьогодні у нас, а сьогодні у нас сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік.